Вітаю наших глядачів. Добрий день. Сьогодні з нами на зв'язку Крістіна Коротких, директорка комунальної установи Агенція сталого розвитку Визирської сільради. Вітаю вас.
Доброго дня.
Кристино, в серпні в Одесі проводився польсько-український форум. Представники громади і ви особисто брали участь у цій події. Розкажіть, будь ласка.
Відвідування польсько-українського бізнес-форуму в самому центрі Одеси, де представники певних громад, представники Одеської обласної адміністрації, пан Кіпер, пан Труханов приймали делегацію з Польщі щодо підвищення наших взаємопартнерських відносин, щодо розвитку відновлюваної енергетики, розвитку житлового фонду, розвитку підприємницьких активностей і взаємодії муніципалітетів між один одним. Визирська сільська територіальна громада виступала спікером в одному із блоків щодо відновлення, і ми презентували проект громадської забудови міста Визир. Як ви знаєте, даний проект він передбачає забудову 380 гектарів на території адміністративного центру села Визирка. Загальна орієнтовна кількість населення – це буде до 40 тисяч населення, і зараз якраз першим етапом реалізації цього проекту буде на землях комунальної форми власності, і ми зараз займаємося відповідною агенцією і весь наш апарат сільської ради максимальною промоцією цього проекту і пошуку тих інвестицій і партнерів, які можуть тільки посприяти його максимальному реалізації і розвитку. Другим днем було відвідування наших бюджетоутворюючих підприємств, саме вже представники польської делегації, вони ціленаправленно приїхали, подивилися на ті масштаби, які ми презентували. Вони були дуже здивовані тими масштабами портопромислової їх наших підприємств, які ми маємо, що таке маленьке село, відносно маленька громада має такі великі портопромислові потужності. Відвідали підприємства ТІС, Каргіл, DP World, подивилися на і представники польських гмін, також подивилися на потенціальні і шляхи взаємодії, і які можна аспекти взяти для своєї роботи. Пан Сологуб, пан Котвицький також провели таку ознайомчу зустріч по майданчикам, де можна було подивитися реально наші масштаби, які ми маємо на території нашої громади. І заключним етапом це було відвідання Визирської сільської ради, де у нас наш голова Сталакі Валерій Володимирович, Наталія Анатоліївна Бянова провели екскурс в історію розвитку нашої громади, розповіли профіль нашої громади, ті напрямки, які нам цікаві для міжмуніципальної співпраці в сфері і молодіжної політики, і освіти, і підвищення підприємницької діяльності, і розвитку інвестицій, зокрема, це і розвиток індустріальних зон наших, і розвиток нашого міста Визир. По таким підсумкам цієї зустрічі ми обмінялися великою кількістю контактів. Зараз ми пророблюємо механізм взаємодії з цими партнерами І дякуючи і Агенції регіонального розвитку Одеської області, і комунальному підприємству, регіональному центру міжнародної співпраці Одеської області, саме вони стали такими як соорганізаторами даної зустрічі. Дякуючи їм, ми сподіваємося на підвищення наших партнерських зв'язків і сталому розвитку наших громад.
Ми знаємо, що інші громади, представники громад також брали участь у польсько-українському форумі, про який зараз іде мова. Як наша Визирська громада виглядає на фоні інших громад? І чи є такі, які також планують будувати нове місто?
На даному форуму в якості спікерів і як прикладом успішної громади Визирська громада була одна із, так сказати, небагатьох громад, які були представлені. Так, представники голів громад вони були присутні на даному форумі, але саме специфіка нашого проекту масштабного громадського забудови міста Визир як такого центру консолідації зусиль для повоєнного відновлення і повернення внутрішньо переміщених осіб, осіб, які втратили домівку, або людей, які хочуть отримати якийсь додатковий житловий фонд, він, звичайно, на рівні області виглядає дуже яскраво, і дякуючи цим нашим органам, вони як підтримали нашу ініціативу і запропонували нам бути спікерами саме на цій панелі, де і польські муніципалітети, і представники польського бізнесу змогли подивитися на перспективи розвитку саме нашої території. Ми презентували наш інвестиційний паспорт, це як була одним з найсвіжіших матеріалів, які можна було поділитися, і відповідно даний документ він є одним із матеріалів, які можна використовувати на таких подібних заходах. Тож по підсумкам захід пройшов ідеально, всі були приємно здивовані нашому потенціалу і тільки за співпрацю і розвиток.
Христина, будь ласка, скажіть, чи є ще якісь плани, проєкти за участю інших країн?
Відносно стратегії розвитку у нас є заплановані 6 полюсів економічного зростання. Це і є блок, пов'язаний з розвитком портопромислової галузі, блок з індустріальними зонами, блок з туризмом, рекреацією, блок з освітою і там післяосвітніми, да, принципами навчання. То по всім цим напрямкам ми працюємо з різними структурами. Зараз ми дуже боремося за те, щоб на обласному рівні все-таки підняти питання захисту нашого Тилігульського лиману, його врятування, да, щоб це було як передумовою сталого розвитку і туризму, і рекреації, тому що ми розуміємо, що якщо водний об'єкт він знаходиться на етапі максимального забруднення і він як помирає, то відносно це не тільки проблема Визирської громади, це повинна бути проблема всіх тих громад, які знаходяться на прибережній зоні даного Тилігульського лиману. Це не стосується не тільки Одеської області, але й Миколаївської області. Тобто ми зараз Ну, розробляємо спільно з депутатом Одеської обласної ради Олегом Джумберичем Кутателадзе цю ініціативу щодо того, щоб врятувати Тилігульський лиман, і вже потім спільно з громадами, які знаходяться наші громади сусіди і сусіди Миколаївської області, щоб зробити комплексний проект порятунку Тилігульського лиману і комплексного розвитку туризму і рекреації. Ми є ініціатором цього, тому що у нас є проблема на території нашої громади. Ми розуміємо цю проблему. Я впевнена, що проблему розуміють всі представники громад, але ми є ініціаторами цього проекту і цієї програми.
Ось давайте так мріяти новому місту, нові робочі місця, потужна промисловість, потужні підприємства. І для цього створюється навчальний хаб. Це такі амбітні плани. Як це бачить керівництво громади?
Що стосується, наприклад, розвитку навчального хабу, да, ми також плануємо створення навчально-виробничого освітнього хабу, де, наприклад, наші випускники могли б змогу після закінчення старших школи пройти профільне або виробниче навчання для того, щоб в подальшому можна було працювати на місцевих підприємствах портопромислової галузі. Але ми дивимося зараз на тенденції нашої нової освітньої реформи, ми підбираємо оптимальні варіанти, як можна було б зробити, ну, як укрупнити, да, як би цього би не хотілося, але загальні тенденції освітньої реформи ми повинні їх, ну, тлумачити і на своїй території. І зараз ми і зв'язуємо себе і з іншими муніципалітетами, дивимося, як у них реформи освіти проходили, шукаємо партнерів, які б могли б нам допомогти, ну, і обміном досвіду у освітній сфері. Тобто так, працюємо ми на різних напрямках. Всі представники у нас так і складаються, що, наприклад, якщо це різні галузі, там головний спеціаліст економіки допомагає з індустріалізацією, підтримку конекту з місцевим бізнесом. Відділ освіти, він займається якраз також напрямком освіти, там, дошкільної освіти, після шкільної освіти, там, питанням туризму, рекреації, це земельний відділ, також він нам дуже допомагає консультаціями. Це, знаєте, ми як єдина команда, яка повинна добитися результату для розвитку нашої території.
Будемо говорити так, індустріальний хаб та навчальний хаб. Це такі дуже пов'язані організації, і один без другого, ну, нема сенсу існувати, так?
Це виклик для нашої території, тому що ми розуміємо, що на території нашої громади є великі портопромислові підприємства, у нас є брак кадрів. І ми повинні вже думати наперед, як наші діти можуть залишитися на території нашої громади і отримати гарну заробітну плату, залишатися на території нашої громади. Тому що розуміємо, що природний відтік молоді, що є люди, які були вимушені покинути по якимось причинам свою домівку. І головне завдання місцевого самоврядування – залишити даних людей на території нашої громади, робити все, щоб вони були частиною загального розвитку нашої території. І якраз проект цього освітньо-виробничого хабу, він і допоможе відносно специфіки нашої території зробити так, щоб діти і люди, які там у нас є також і програма там передпенсійного, післяпенсійного, там підвищення кваліфікації, наприклад, якщо там люди приїжджають з яких-то прифронтових територій, 6-8 місяців перекваліфікації можна вже отримати якусь роботу. Тобто, ну, глобальні проекти є, які являються такою єдиною екосистемою, яка кожна себе підсилює і тільки робить розвиток краще.
Христина, будь ласка, як це все буде працювати? Чи бачення вже є?
Це буде єдина система на базі Першотравневого ліцею. У нас є об'єкт, опорний заклад освіти Першотравневий ліцей. У нас там багато навчаються дітей. Діти навчаються з різних громад. Красносільська громада, Доброславська громада. Вони приїжджають для того, щоб здобути якісні освітні послуги. На базі даного опорного закладу освіти ми плануємо, як і на формі онлайн і офлайн, впровадити певні курси по напрямкам, які цікаві для наших підприємств. Та це можуть бути і напрямки сільськогосподарського призначення, це можуть бути напрямки портопромислового призначення, напрямки, наприклад, започаткування власної справи та підтримку молодіжних ініціатив. Зараз ми також боремося, і у нас є дуже класні результати підтримки молодіжної нашої політики. У нас є молодіжна рада. З боку молодіжної ради і співпраці, наприклад, конкретно з нашою агенцією, це постійно є якісь ініціативи. Ми виграємо разом гранти, вони розуміють проблематику нашої території і разом уже дуже гарний конект.
Дуже хочу спитати, коли старт цього проєкту, розумію, мабуть, не на часі, але якщо ми не будемо дивитися у майбутнє, ми зараз програємо. Тому чи є вже, таке реальне бачення, як це буде працювати, які кроки ми повинні усі разом робити для того, щоб мрія стала дійсністю?
По суті, даний проект, він почав свій розвиток з того, що Кутателадзе Олег Джумберович, він дав нам можливість започаткувати власну цифрову лабораторію, бібліотеку, яка у нас є. Це бібліотека з загальним відкритим доступом до всіх джерел світової літератури. Це не тільки українська мова, це і оригінальна література, яку можна передивитися. Ні у кого з громад Одеської області такої матеріальної бази немає. Далі ми плануємо вже з формуванням даної концепції цілісного даного проекту разом з відділом навчальним, з відділом освіти Визирської сільської територіальної громади. Даний проект ми будемо також додавати в єдиний портфель інвестицій нашої громади, який зараз тільки ми починаємо формування. І також це такі глобальні проекти, вони мають право на життя тільки з міжнародними партнерами, з якимось партнерством з іншими громадами. Також ми розглядаємо і договори міжтериторіальної, міжмуніципальних співпраць для того, щоб і з інших громад ми могли залучити не тільки дітей, але і, можливо, спеціалістів, які нам тільки допоможуть розвитку. Тобто наш основний акцент на те, щоб даний проект мав такий свій розвиток не тільки на території нашої громади, і щоб це і поспособствувало розвитку і території громад сусідів. Взагалі, якщо казати, воно буде все з розвитком і реєстрацією портоіндустріальної зони, да, ось з реєстрацією індустріального парку, це може бути муніципальна або змішана форма власності. Якраз паралельно йдуть всі процеси. Паралельно йдуть процеси промоції міста Визир, паралельно йде процес цього навчального хабу, так як реєстрація індустріального парку у нас запланована на кінець року, це саме там територія, яка буде по географічному розташуванню найбільш вирогідна для індустріальних зон. Ми зараз займаємося і підготовкою всіх документацій для реєстрації індустріального парку, і підбору тих потенціальних інвесторів і учасників, які можуть знаходитися.
Христино, дякую за участь у програмі. Дуже цікава розмова. Це така надія на майбутнє, і ми мріємо, да, але ми мріємо і робимо кроки на зустріч нашій мрії бути новому місту, новим можливостям промисловим, життєвим, новим перспективам для громади. Ось на цьому і завершуємо наше спілкування сьогодні і будемо продовжувати і держати на контролі цю тему. Дякую. Христина Коротких, директорка Агенції сталого розвитку Визирської сільради, сьогодні була з нами на зв'язку. На все добре, до наступної зустрічі.